Якщо ти хочеш злити депозит, то роби ці наступні 10 пунктів. А якщо ти хочеш заробити або не втратити гроші, то слідуй цим пунктам. Да? Це 10 якби пунктів, да, таких важливих в свій час би вони мені також би допомогли, да, там щось би не втратити, щось би не так зробити. І сподіваюся, що також кожному, хто там зараз би заходить, або новачкам, і не тільки новачкам, ці пункти допоможуть. Так, перше, шорт на рості. Ну, якщо в нас йде, наприклад, бичий ринок, да, я вважаю зараз, всі підтримують крипту, да, там всі підключають крипту, стейблкоїни там і так далі. Біток росте. Ось, всі заходять в крипту, да, то есть інституціонали, там BlackRock там і так далі. Ось, і ну, по чуть щось росте. Понятно, що не одною палкою вверх, да, там, а корекціями. Ось, але аби ще зараз є якби бичий ринок. Тому не потрібно якби шортити, бо шорт, да, то есть ставка на зниження, на спад, максимум дає 99%, да, це якщо ми якби, ну, по суті, з одним плечем якби шортим, да? Тобто максимум ви можете заробити 99%. А в той час, якщо ми будемо, наприклад, лонгувати, да, ну, купити якусь монетку, і воно там може зробити ікси, там, да, там, не знаю, 1000%, там, 10 тисяч, ну, це дуже рідко, але все рівно, а ймовірність того, що вона більше взлетить, ніж там на ікси якісь впаде, то це більше. Так, наступна торгівля навмання. Якщо не знаєш, да, там нема системи торгової там і так далі, то не потрібно там навмання відкривати чи в лонг, чи в шорт. Ось краще взагалі не лізти. Третє, ігнорування фандингу. Вже якщо ти там відкрив якусь позицію, да, там на фьючерсах, то дивись, щоб не було великих фандингів і щоб ти додатково не платив величезну комісію, да, за фандинги. Вони бувають навіть по 2%, по 3% кожні там 2 години, 3 години, годину, там 4 години, 8 годин і так далі. А наступне, ну, плечі, понятно, це не трейдинг, це вже казино, да, краще не торгувати. Ось, або якщо ти вже в тебе є стратегії, да, стоп-лоси там і так далі, то тоді можеш тільки торгувати. П'яте, дивитись лише на ціну. Важливо дивитися не тільки на ціну, да, там, на капіталізацію, на розловки, на емісію, там, на інвесторів там, і так далі. Коротше, якщо ти там вибираєш купити якийсь там альткоін. Так, наступне, купувати на жадності, продавати на страху. Ну, це, в принципі, всі так, ну, всі проходили через це, да. Тобто я в свій час також купував ефір Classic там у 21-му році по 130 там майже на хаях. <laughs> Ось тому, да. Головне, да, якби прийняти свої помилки і більше так не робити, да. Так, наступне. Вірити інфоциганам, платити там непонятні якісь суми за якісь віпки, в когось віпка там $1000, в когось там 100, в когось 10, а по факту вони одне і те ж якби дають там ці всякі інфли і там інфобізнесмени і так далі. В принципі, да, можна пробувати якби самому, куча інформації є в інтернеті безкоштовної, ось тому можна починати з цього. Так, наступне, восьме, це тримати все в одному місці. Да? Біржа впала, все, гаманець зламали, мінус депозит, все, до побачення. Тобто потрібна диверсифікація по біржам, там, по гаманцям, по проектам, по там, монеткам і так далі. І наступне, дев'яте, вестись на легкий заробіток. Ну, якщо там вам щось пишуть, да, особливо в месенджерах, да, в директах, в телеграмах там і так далі, то це 99% що скам, хочуть вас там розвести і так далі. Хтось там з добрих побуждень вам не буде писати, там, ого, я там хочу щось тобі там безкоштовно допомогти там і так далі. Так, наступне, десяте, відсутній ризик менеджменту. Да, входиш всім депозитом, купуєш на всю котлету, ну це все понятно, без плану, без стопів, там, без системи там, і так далі, коли будеш продавати і так далі. Ось. Сплануй, напиши якусь систему і тоді вже щось там купуй. Ось. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.